І так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Вітаю всіх, хто дивиться зараз в прямому ефірі, хто буде дивитися в записі. Тоді я традиційно представлюся, розповім, про що сьогодні будемо говорити, і будемо розпочинати. І скільки часу будемо говорити. Я Владислав Кравець, я являюсь фінансовим. Так, перепрошую, мікрофон був вимкнувся. Кожного вечора в 21:00 проводжу тут живі ефіри на тему фінансової грамотності, розвитку, накопичення, бізнесу говоримо. До речі, завтра будемо про це говорити, про заробіток, тому кому цікаво, доєднуйтесь. Сьогодні розберемо дві такі теми, хоча, мабуть, одна тема буде – це накопичення для дітей. Перш за все, ми визначимось, навіщо дітям накопичування такі програми, що це таке і як воно працює. Да? І потім після цього я зайду в кабінет свій фінансового консультанта, і ми на прикладі розберемо одну з дитячих накопичувальних програм. Подивитися, як воно працює, скільки ці накопичувальні програми коштують, що це взагалі таке, навіщо воно потрібно. Спілкуватися, я думаю, з вами будемо сьогодні недовго, десь хвилин 20-30, тому плюс-мінус розраховувати на такий от регламент. Зараз я включу демонстрацію екрану, бо спілкуватися ми будемо з вами за допомогою презентації. Так, хто, до речі, так само буде дивитися в записі, можете пересилати цей запис ефіру своїм рідним, знайомим, в кого є діти. Так, є, наче запустилось, чудово. Ну, перш за все, визначимось, навіщо дітям така от накопичувальна програма. Перше, це захистити їхнє здоров'я від різних негараздів, тобто фінансово захистити. Всі ми з вами знаємо, що діти часто вони хворіють, да? І от якщо дитина хворіє, то відповідно на це потрібні гроші. Добре, якщо вони є у батьків, а якщо їх нема, а якщо вистачає, да, в такому плані, то тоді компанія страхова бере на себе все покриття, тобто вона компенсує ці всі витрати і навіть більше. Це перший момент, тобто захистити здоров'я, життя своїх дітей. Це перше, важливо, особливо в наш час. І друге, це сформувати капітал, тобто накопичити своїй дитині на доросле життя. І от давайте, на прикладі, якщо от навіть 20 тисяч гривень не в день, перепрошую, в рік відкладати, це 55 гривень в день. 55 гривень.
Тобто за рік можна накопичити такий от капітал 20 тисяч гривень. І десь умовно будемо своїй дитині накопичувати до 25 років. Тобто, коли вона вже стане доросла, вона зможе цей забрати капітал. За цей період ми накопичуємо дитині капітал 500 тисяч гривень. Як ви вже всі знаєте, сподіваюся, можливо, хто дивився попередніх ефірів, а можливо, хтось був на ефірах, да, попередніх, то в цих компаніях гроші вони не тільки будуть зберігатися від інфляції, але вони будуть працювати, тобто приносити прибуток. Компанії пропонують 12-15% річних, дохідність них така. І за рахунок складного відсотка, який тут працює, це крутий інструмент. Можете подивитися так само попередні записи ефірів, я про нього говорю, що це таке. Тобто ваша дитина забере собі капітал, коли їй буде 25 років, 1,5 мільйона гривень. Це так свого роду капітал в доросле життя. Вона зможе витратити ці гроші на навчання в Україні або за кордоном, може купити собі автомобіль, може зробити перший внесок за квартиру, іпотеку, да, невеличку, але свою квартиру. Тобто, та будь-на що. Можливо, ваша дитина захоче бути підприємцем, мама, тато, дай мені гроші, я буду відкривати свою власну справу. Бо знаю зараз багато випадків, коли батьки їдуть за кордон заробляти гроші своїм дітям на навчання. А так потихеньку можна з 55 гривень в день сформувати своїй дитині непоганий капітал. І не тільки сформувати, а ще плюс на протязі дії такого договору ваша дитина буде фінансово захищена. Тобто багато від чого можна її захистити. Тепер, друзі, як ми це розібрали, навіщо це потрібно дитині, зараз я зайду в кабінет свій фінансового консультанта і відкрию одну з програм. Так, зараз ви мене не будете бачити, але будете чути. Так вам буде видніше, щоб ви на мене не відволікалися. Так. От я, наприклад, да, Кравець Владислав, це мій кабінет, страхова компанія TasLife, ось мій номер в реєстрі Національного банку НБУ, Національного банку України 30 17 949. Можете перевірити мене за цим номером, що я насправді є фінансовим консультантом, а не якийсь там шарлатан. Так, брокер наш називається StarLife номер 1. Він дійсно номер 1 з усіх страхових брокерів в Україні. Тобто, на відміну від Європи, українці поки що в страховій компанії самостійно не можуть піти і оформити собі поліс, таку накопичувальну програму. Це все робиться через брокера безпосередньо.
Так, ідемо далі. Як ви бачите, в цій страховій компанії є багато таких от накопичувальних програм. Перша — це ось TAS Life, наприклад, цільове накопичення коштів разом з фінансовою підтримкою бюджету сім'ї при травмах та хворобах. Але нас цікавить TAS Junior. Сьогодні ми будемо розбирати цю програму. Це на навчання дитині у вищому навчальному закладі України або за кордоном з одночасним фінансовим захистом її здоров'я. Ну, тут ще багато є таких різних програм: ТАС Пенсія, Формула здоров'я доросла, Формула здоров'я дитяча, ТАС Лікар сімейний, потім ТАС Лікар Україна, ТАС Лікар міжнародний, ТАС Інвест гривневий, ТАС Інвест валютний. Ну, такі от є різного роду накопичувальні програми. Так, заходимо в нашу TAS Junior, тисну відразу «Розрахувати». І мені програма дає два методи розрахунку такої програми. Зараз у вас має загрузитися. Так, чудово загрузилося. Перший метод – це є стандарт, електронний процес укладання договору, тобто клієнт, якщо оформляє таку накопичувальну програму для своєї дитини, можна просто верифікуватися, щоб документи підтягнули, і це все робиться. І тоді договір, поліс такий буде випущений, ну буквально там, якщо це зранку зробити, я думаю, до вечора він вже має бути випущений, якщо це все в електронному вигляді. Але паперовий документ, тобто юридичний документ, не прийде на адресу нової пошти, це буде в додатку. Є додаток TAS Life, ну, наприклад, от як Приват24, так само є додаток. І просто стандарт – це паперовий процес укладання договору. Ну, тут уже побільше займає часу, це до 7 робочих днів, тобто потрібно ці всі документи, паспорт, ідентифікаційне свідоцтво про народження дитини, це все завіряється, це все роздруковується, заява так само роздруковується, клієнт по номеру заяви оплачує напряму в страхову компанію, докріплюється квитанція, що це все оплачено, і направляється в страхову компанію. Давайте подивимось, розберемо варіант стандарт просто. Натискаю «Розрахувати». Так, зараз у вас прогрузилася така от сторінка. Страхувальник – це та особа, яка буде страхувати свою дитину. У випадку, да, мати або батько, там, ну, неважливо, хто буде страхувати. Давайте я тоді розберу на своєму прикладі. У мене дітей ще немає, але просто розберу, щоб ви розуміли, як воно працює. І так, перш за все, обираємо стать чоловіча. Так, обираємо дату народження 09.07.1995.
Так, потім галузь роботи. Тут, бачите, є багато галузей різних: інженерія, авіація, аварійно-рятувальні роботи, військовослужбовці, ну і так далі. Я вибираю адміністративні офісні професії. Потім посада. Тут є так само багато різних посад. Як ви бачите, зараз у вас на екрані відображається. Я вибираю, вона майже остання, а вона остання, фінансовий консультант та торгівельні брокери. Зріст в мене приблизно такий же ж, 1,73 м десь, ну і вага так само плюс-мінус. Рівень захисту тепер обираємо. Стандарт. Тобто, дивіться, коли батьки оформляють своїй дитині таку програму, не тільки дитина буде захищена, але ще й батьки додатково будуть захищені. Тепер застрахований. Стать обираємо. Ну, нехай буде, давайте жіноча, нехай буде. Рік народження 01.01. Ну, скільки? Давайте, нехай буде дитині 5 років. Да? Це 2020 рік. Рік народження. Так, 20. Так, це зріст десь має бути, якщо не помиляюся, 105, ну, нехай буде 108 сантиметрів. Так, це видалити, щось я тут багато написав. 108 сантиметрів. Так, вага десь кілограм, мабуть, 18. Є. Тут тепер ми можемо параметр уточнити. Перше, це періодичність сплати такого полісу. Є варіанти одноразово, тобто вся сума, яка там виходить, наприклад, за 20 років, клієнт може сплатити і просто забути за все. Гроші будуть працювати, захист буде діяти. <coughs> Перепрошую. Другий варіант – це щорічно, тобто кожного року ту суму, яку обрав клієнт, він буде сплачувати на рахунок страхової компанії, на рахунок своєї дитини, який знаходиться в цій страховій компанії. Потім раз у пів року, тобто, наприклад, якщо сума в рік клієнт обрав, там, умовно кажучи, 20 тисяч гривень, якщо обрав він піврічний поліс, то тоді ця сума ділиться на 2, тобто раз у 6 місяців клієнт буде сплачувати по 10 тисяч гривень. Але це ніяк не впливає на страхування, на захист. Тобто, якби поліс повноцінний, якби все сплачено. Це ніяк не впливає. Квартально. Це вже тоді сума ділиться на 4, тобто раз у квартал, раз у 3 місяці клієнт буде сплачувати по 5 тисяч гривень. Це дуже зручно брати, якщо напряжно, як то кажуть, з грошима, і от раз у 3 місяці 5 тисяч гривень клієнт собі, дитині, точніше, буде накопичувати. Ну, давайте періодичність я наберу щорічно. Строк дії договору нехай буде 20 років, я залишу.
20 років, так як дитині зараз в нашому випадку це 5 років. Валюта, тут можна обрати гривня, долар і євро. Я рекомендую на довгий термін, оце 20 років, 15, 20, там, 30 років брати в гривнях. Відсоткова ставка, дохідність буде приблизно 12-15. І, до речі, оця страхова компанія TasLife українська, яка збирається виходити на ринок Європи, а в 2017 році дала дохідність 18%. Тобто досить таки непогано. Вона інфляцію перекриває, плюс складний відсоток допомагає. Нормальний капітал буде. Якщо в долару, ну в долару десь 2% буде це річна дохідність. Тому не рекомендую брати в доларах або в євро. В євро така сама історія, як за долар. Обираємо гривню. Так, внесок. Внесок не страхова сума, внесок ми будемо робити. Кількість батьків обираємо, ну скільки батьків, двоє обираємо. Сума тепер, яку ми будемо своїй дитині відкладати. Ну, дивіться. Так як я кинув курити <laughs> рік назад, я можу по 100 гривень кожного дня відкладати. А ну, зараз цигарки подорожчали, це плюс-мінус десь 120-130 гривень кожного дня я от можу відкладати. Да? За рік це приблизно буде 50 тисяч. Якщо 100 гривень в день відкладати, за рік це буде 36,5. Ну і там, якщо 120 або 130 гривень, нехай буде 50 тисяч гривень в рік я буду відкладати. Тепер тиснемо «Розрахувати». Є. Є. Розрахунок у нас пішов. Чудово. Зараз у вас все прогрузиться і я вам все поясню. Так, є. Дивіться, кожна така накопичувальна програма, вона ділиться на дві частини, кожен поліс. Перша частина – це накопичувальна складова, тобто ті гроші, які будуть працювати, приносити дохід і формувати вашій дитині капітал. І друга частина – це ризикова, то ваша дитина буде захищена від різноманітних захистів. Зараз ми про це поговоримо. Так, ну, тут дивіться, травматизм, у нас стоїть галочка, отже, від травматизму дитина буде захищена. Стоїть страхова сума 624 154 гривні. Це досить багато, давайте її зменшимо. Ну, я десь в середньому рекомендую не ставити десь 50 тисяч гривень покриття. Тобто, дивіться, від травматизму покриття 50 тисяч гривень, страховий внесок, тобто коштує це покриття в рік 618 гривень. В рік, не в місяць, а в рік коштує це. Дитини. Тут стоїть на 727 тисяч. Ну, давайте 500 тисяч поставимо.
Так. Є. О, 500 тисяч нормально. 500 тисяч покриття в рік коштує цей захист 896 гривень і 50 копійок. Ну, хірургічне втручання. Хірургічне втручання, тут, я дивлюсь, стоїть 727 тисяч так само. Давайте зменшимо його, попробуємо поставити десь 200 тисяч. Тобто, якщо буде якесь хірургічне втручання, ну, буде виплата. Але дивіться, один важливий момент, от, наприклад, травматизм, да, тут буде, якщо дитина травмується, там свій пальчик чи ще щось, а тоді, відповідно, виплата буде не вся 50 тисяч, а буде виплачуватись певний відсоток, наскільки травматизм цей серйозний. Важливий момент, так само виплата буде залежати від того, що лікар напише в довідці. Так, хірургічне втручання 200 тисяч, ну давайте так і залишимо. Потім настання захворювання. Настання захворювання – це більше, ніж 173 хвороби середньої тяжкості. Є таблиця, кому цікаво, можу скинути в особисті, почитайте. Так, ну, настання захворювання давайте 100 тисяч гривень покриття поставимо. Так, є, прогрузилося. Ну, оплата періоду непрацездатності, я цю галочку прибираю, тобто вона, ага, не пускає нас програма, нам потрібно щось збільшити, бо сума 50 тисяч гривень в рік, вона велика. Давайте травматизм поставимо 100 тисяч покриття. Тепер спробуємо прибрати. Все одно. Настання захворювання збільшимо до 200 тисяч. Тобто тут програма автоматично не дає зменшити суму такого покриття, да, ризикову складову. Тобто там повинно бути не менше, ніж 20-25% від всієї суми йти на ризики. Тепер зараз спробуємо убрати. Ні, бачите? Ага. Необхідно збільшити ризикову складову до 15%. Тобто не менше, ніж 15% від суми, тобто від 50 тисяч гривень, які ми будемо своїй дитині накопичувати, повинно йти на ризики. Чудово. Тоді ставимо, давайте, настання захворювання 200 тисяч спробуємо поставити. Так, ставимо 200 тисяч. Ні, не дає. Угу. Ну, давайте травматизм ще 200 збільшимо. Зараз має пустити. Угу. Не хоче знову. Так, що ми тут ще збільшимо?
Угу. Давайте спробуємо інвалідність дитини до 600. Так. Знову, так, хірургічне втручання 300 тисяч збільшуємо. Є. Все, пустило. Галочку ми прибрали. Оплата періоду непрацездатності. Так, чудово. Ну, медична консультація, вона 200 гривень коштує. Я б це прибираю, тобто по бажанню клієнта. Є, тепер дивіться, що у нас вийшло. Поліс поділений на дві частини. Перша – це накопичувальна складова цього полісу. І від 50 тисяч гривень 84% буде йти на накопичення, тобто 42 тисячі 110 гривень буде накопичуватись, працювати. А от за договір за ризиковою складовою буде йти 16% від 50 тисяч, а саме 7889 гривень. В рік буде коштувати це от страхування, дивіться, травматизм, покриття 200 тисяч, інвалідність дитини 600 тисяч гривень покриття, хірургічне втручання 300 тисяч гривень, настання захворювання 145 тисяч гривень. Можемо спробувати ще додати дитячі критичні захворювання. В принципі, да, давайте додамо. Це такі дитячі критичні захворювання, зараз вас має бути видно на екрані. Рак, хронічна ниркова недостатність, трансплантація життєво важливих органів, параліч, сліпота, втрата зору, кома, глухота, втрата слуху, енцефаліт, важка травма голови, інфекційний менінгіт. Оце, до речі, інфекційний менінгіт, це коли, я не помиляюся, ангіна, і тоді, якщо лікар напише саме, от, що в дитини менінгіт, тоді буде виплата. І виплата, я вам скажу, буде непогана, тому що, дивіться, покриття, скільки страхова сума, це 727 тисяч, а коштує це все в рік 709 тисяч. Ну, це смішні гроші, насправді, в рік. Так, є, чудово. Оці гроші, до речі, що будуть йти на ризикову складову, тобто 8599 гривень, вони накопичуватись, вони не будуть працювати, вони суто будуть йти на ризики. Так, тепер давайте розрахуємо дохід, який капітал може бути вашої дитини.
Так, ну програма, як ви бачите, вибирає середній інвестиційний дохід, це 12% річних. Тобто навіть з цим ваша дитина разом з бонусами, разом з цими відсотками, разом з усіма грошима отримає 2 мільйона 728 тисяч гривень. Це приблизна сума. Ніхто точно не може прогнозувати, яка буде дохідність, але компанії дають непогано. Це мінімум 12% вони дають. Дають 13-14%, це факт. Тобто гроші вони інвестують дуже грамотно. Там є спеціалісти, які це все моніторять, які цим всім займаються. Так, ну, це хотів сьогодні, в принципі, і показати. Зараз я до вас повертаюся. Зараз я включу камеру. Так, де тут камера? Є. Так, друзі. Можливо, у кого є питання, або хтось щось хотів додати, запитати, піднімайте, будь ласка, руку. Валентина, до речі, добрий вечір, радий вас бачити, давно не бачив вас. Чи, можливо, не помічав на ефірі, що ви заходили. Так, друзі. Ну, давайте. Зараз я виключу запис.